І як шукати житло в Австрії? Три ефективні лайфхаки. Пошук житла в Австрії – один із найскладніших етапів переїзду. Попит високий, особливо у великих містах, тому важливо знати, як діяти ефективно. Ось три реальні поради, які допоможуть знайти житло швидше та без зайвих витрат. 1. Користуйся перевіреними платформами. Найзручніші сайти для пошуку квартир та кімнат ось в цьому списку. Розглядай спільне житло. У кожного своя кімната, але кухня і ванна спільні. Це значно дешевше та легше знайти. Зазвичай кандидатів обирають уважно, тому варто написати короткий лист про себе німецькою мовою. 3. Подай заявку заздалегідь. Міські гуртожитки та муніципальні квартири мають великі списки очікування. Чим раніше ти подаси заявку, тим більше шансів отримати хороше житло за доступною ціною. Платформи. Будь активним, шукай одразу в кількох джерелах, не соромся спільного житла і не чекай останнього моменту. Завжди перевіряй документи перед підписанням договору і ніколи не надсилай передплату без підтвердження. А якщо хочеш більше порад і перевірені ресурси, напиши в коментарях «OK Study», і ми надішлемо тобі повний гайд по переїзду та пошуку житла у Відні.